Об'явлення 1.9. Я Іоанн, ваш брат і спільник в біді, і в царстві, і в терпінні в Ісусі. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Розглядаючи 9 вірш першого розділу, ми знаходимо слова про те, що автор пише, що він є наш брат. Поруч із іншими віршами, такими як Матвія 23:8, ми бачимо, що це слово, по суті, регулює наші відносини внутріцерковні. Там сказано: а ви вчителями не звіться, бо один учитель вас, а ви всі брати. І ось саме Іоанн пише, що він є наш брат. Ісус Христос говорить про те, що ми маємо бути братами, і Іоанн, послідуючи, він так і говорить. Немає у церкві ні кліра, ні мирян, всі ми рівні. Тобто це слово визначає рівність, внутріцерковну рівність. Марка 10 розділ, 43-44 вірш, там є слова Ісуса Христа, де сказано: не так нехай буде між вами, але хто з вас хоче бути великим, нехай буде вам за слугу. А хто хоче бути першим, нехай буде вам за раба. Іншими словами, Ісус Христос урівнює нас всіх, Він не виділяє одних над іншими, всі ми рівні і немає розділення. Друга деталь або друге значення цього слова можемо побачити в Матвія 10 розділ 42 вірш. Хто ж напоїть як учня, кого з малих цих, бодай кухлем холодної води, по правді кажу вам, не втратить нагороди своєї. Іншими словами, говориться про дружність, яку ми маємо мати, хороші відносини. Хто приймає вас, приймає мене, а хто приймає того, хто мене, той приймає того, хто послав мене. Говорить Ісус Христос. Тобто рівність, дружність, і не просто дружність, але любов. Бо Бог так полюбив нас, тому ми повинні любити один одного. Пише Іоанн у посланні, 4 розділ і 11 вірш. А в третьому розділі послання свого Іоанн пише: це його заповідь, щоб ми вірували в ім'я Ісуса, в ім'я Сина Його Ісуса Христа і любили один одного. Тобто має бути також і любов, і хороші відносини. І тому що в нас не просто ми брати, а ми є рідні. У нас є один батько. Бо хто хоче спасти душу свою, той погубить її, хто ради мене погубить її, той знайде, говорить Ісус Христос. А в посланні першому розділі 7 віршові сказано: улюблені, любімо один одного, бо від Бога любов. І кожен, хто любить, родився від Бога та відує Бога. Тобто, таким чином автор розкриває про те, що ми не просто маємо родинні відносини в буквальному, але ще й духовному значенні, тому що ми народжені від Бога. Отож, улюблені, любимо один одного, бо від Бога любов, і кожен, хто любить, родився від Бога і відає Бога. Амінь.